Друзі, ще є окрема розмова з приводу наших військових. Це стосується одноразової виплати при мобілізації. З самого початку ми планували виділяти кошти з 25-го року, але після того, як я разом з нашим управлінням ветеранської політики, комунальною установою, ветеранами та військовослужбовцями проводили ці наради і вирішили, що не можна розділяти до 25-го і з 25-го. Було прийнято рішення виплати робити з 22-го року, коли почалося повномасштабне вторгнення, повністю всім нашим захисникам. І на сесію, коли ми розробили положення і це рішення, ми його подали з 22-го року. Але коли ми прийшли забирати це рішення, і Анжела Макеєва підписала це рішення, то ми там подивилися, що наших військових, наших захисників і захисниць, які захищають з 22-го року, їх просто банально викинули з цього рішення. І тільки будуть виплати тим, хто мобілізувався в 25-му році. Ми категорично з цим не погоджуємося. Не можна викидувати наших військовослужбовців, які зараз захищають нас на фронті. І коли я повернуся, ми подамо на сесію нове рішення, де буде допомога всім військовослужбовцям, які нас захищають з 22-го року. Ми не будемо їх розділяти. І я прошу в цьому мене підтримати і депутатів, і наших військових.